Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Знайди хоча б один розв'язок кожної нерівності. Ми з вами дуже добре знаємо два способи знаходження розв'язків нерівностей. Це спосіб добору і раціональний спосіб, спосіб зведення до рівняння. Я сьогодні оберу спосіб добору, а ви який? І перевірю число три. вісімсот помножити на три дорівнює дві тисячі чотириста, а дві тисячі чотириста менше, ніж чотири тисячі вісімсот. Ми отримали істинне твердження. Тому число три є розв'язок нерівності. Другу нерівність А помножити на сто п'ятдесят. Замість значення А я підберу число сто. Я розумію, якщо сто помножити на сто п'ятдесят, це буде п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч дорівнює п'ятнадцяти тисяч. Тобто ми отримали хибне твердження. Значить, число сто не є розв'язком нерівності. Перевірю число сто один. Якщо сто помножити на сто п'ятдесят, ми отримаємо п'ятнадцять тисяч, то сто один помножити на сто п'ятдесят ми отримаємо п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят. п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят більше, ніж п'ятнадцять тисяч. Ми отримали істинне твердження, тому число сто один є розв'язком нерівності. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши числа, чергуючи до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Це завдання номер один. Склади задачі за короткими записами і розв'яжи задачу першу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, склади до першого короткого запису задачу про двох кондитерів і розв'яжи задачу самостійно, якщо тобі все зрозуміло. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. Два кондитери працювали з однаковою продуктивністю праці. Перший працював п'ять годин, а другий сім. Скільки тістечок випів кожний кондитер, якщо перший випік на шістнадцять тістечок менше? Ми розуміємо, що це задача на знаходження невідомих за двома різницями.
І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Перша різниця нам відома, а другу різницю ми можемо знайти, знаючи, що другий кондитер працював сім годин, а перший п'ять годин. То наскільки менше годин працював перший кондитер? І ми знайдемо арифметичною дією віднімання. А в другій дії ми будемо дією ділення знаходити однакову величину. Знаємо однакову величину. вісім тістечок випікали за одну годину. Значить, ми можемо дати відповідь на перше запитання задачі. І нам потрібно вісім помножити на п'ять. Це стільки тістечок випік за п'ять годин перший кондитер. В четвертій дії ми будемо давати відповідь на друге запитання задачі. І ми дізнаємось, скільки випік за сім годин другий кондитер. Ми можемо записати відповідь сорок тістечок і п'ятдесят шість тістечок. Давайте з вами розглянемо другий короткий запис. Що змінилося в другому короткому записі, в другій задачі? Змінились величини і числові дані цих величин. Тобто час роботи у другій, у другому короткому записі у нас однаковий. А ось продуктивність праці. Перший кондитер випікав п'ять тістечок за одну годину, а другий кондитер – сім тістечок. Шукані числа залишилися ті самі, не змінилися. Значить, ця задача також на знаходження невідомих за двома різницями. Микита нам стверджує, що зміна величин і числових даних задачі другої не вплине на план її розв'язання. Чи погоджуєшся ти з ним? Дійсно, з Микитою треба погодитись, адже план розв'язання не зміниться. Ми так само будемо знаходити однакову величину за двома різницями, щоб дати відповідь на питання задачі. Одна різниця нам відома, а другу різницю ми можемо знайти. Знаючи дві різниці, ми знаходимо однакову величину. А в третій і четвертій дії даємо відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи другу задачу самостійно.
Робимо висновок. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі на знаходження невідомих за двома різницями. На слайді у вас є план розв'язання задач на знаходження невідомих за двома різницями, у яких однаковою величиною є час або кількість. Тисни відео на паузу і прочитай план розв'язування самостійно. Продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Це завдання номер два. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, прочитай задачу самостійно і доповни короткий запис, який є на слайді, числовими даними. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Ми розуміємо, що це задача на знаходження невідомих за двома різницями. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини. І однакову величину, тобто кількість шиншил, ми будемо знаходити за двома різницями. Перша різниця нам відома, це на сто двадцять грамів менше дають шиншила фруктів, ніж овочів. А другу різницю нам потрібно знайти, і це буде перша дія цієї задачі. Ми можемо порівняти ці величини і дізнатися, наскільки менше фруктів, ніж овочів. Знаючи другу різницю, ми можемо знайти кінь, кількість шиншил, однакову величину. В третій дії ми будемо давати відповідь на перше запитання задачі, а в четвертій дії ми будемо давати відповідь на друге запитання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Зупини відео і виконай самоперевірку. Продовжуємо розв'язувати задачі. Завдання номер три. На тиждень трьом три шиншили отримують двісті десять грамів моркви. Скільки грамів моркви отримує одна шиншила на п'ять днів за однакової норми годування? Записуємо короткий запис. Тиждень – це є сім днів. Три шиншили отримують двісті десять грамів моркви. Скільки грамів моркви отримує одна шиншила на п'ять днів? Ми розуміємо, що ключиком до розв'язання таких задач є знаходження подвійної одиниці.
Записуємо розв'язання задачі в зошит. Подвійну одиницю ми знаходимо двома діями ділення. І в першій дії ми двісті десять поділимо на три і поділимо на сім. двісті десять поділити на три – сімдесят, а сімдесят поділити на сім дорівнює десять. десять грамів потрібно одній шиншилі на один день. Якщо одній шиншилі на один день потрібно десять грамів, то одній шиншилі на п'ять днів. Ми знаходимо загальну величину, і тому в другій дії ми застосуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят грамів. Можемо записати відповідь. п'ятдесят грамів моркви потрібно на п'ять днів одній шиншилі. Фізкульт-хвилинка. Тисни на паузу і зроби зарядку. Заміни складені іменовані числа простими іменованими. Числа записуємо в зошит. три тони, чотири центнери, два кілограми. Треба замінити простим іменованим числом кілограмами. Нам тони і центнери треба перетворити в кілограми. три в одній тоні – це тисячі кілограмів, а в одному центнері сто кілограмів. три помножити на тисячу, додати чотири помножити на сто і додати два кілограми. Це дорівнює три тисячі чотириста два кілограми. Дві доби, шість годин і тридцять п'ять хвилин треба перетворити у найменше іменовані числа, тобто у хвилини. І це буде просте іменоване число. Дві доби, правильно, це сорок вісім годин. сорок вісім годин нам потрібно додати шість годин. Це дорівнює п'ятдесят чотири години. А тепер п'ятдесят чотири години нам потрібно перетворити в хвилину. В одній годині шістдесят хвилин. Значить, нам потрібно п'ятдесят чотири помножити на шістдесят і додати тридцять п'ять. п'ятдесят чотири помножити на шістдесят. п'ятдесят помножити на шістдесят – це три тисячі хвилин, а шістдесят помножити на чотири – двісті сорок. Дорівнює три тисячі двісті сорок і додати тридцять п'ять – три тисячі двісті сімдесят п'ять хвилин.
п'ять кілометрів, чотири метри, два дециметри, шість сантиметрів – це складне іменоване число, і ми його замінимо простим іменованим в сантиметри. Можна міркувати трошки інакше. п'ять кілометрів. В одному кілометрі тисячу метрів, а у п'яти кілометрах п'ять тисяч метрів. Та ще чотири ми отримаємо число п'ять тисяч чотири метри. п'ять тисяч чотири метри ми подамо в дециметри. Значить, подане число нам треба помножити на десять. І ми отримаємо п'ятдесят тисяч сорок дециметрів. п'ятдесят тисяч сорок дециметрів та ще два дециметра. п'ятдесят тисяч сорок два дециметра. Подане число у нас в дециметрах, і ми його перетворимо в сантиметри, тобто помножити треба на десять. І це дорівнює п'ятсот тисяч чотириста двадцять сантиметрів. До поданого числа треба додати шість. Ми отримаємо число п'ятсот тисяч чотириста двадцять шість сантиметрів. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими іменованими числами самостійно. Знайди значення виразів. Перший вираз ми записуємо в зошит. З'ясовуємо порядок виконання дій у виразі. Вираз має дужки, і ми розуміємо, що в дужках ми будемо виконувати дії по порядку зліва направо. В першу чергу ми виконуємо додавання, потім віднімання, потім ділення числа на три і множення, множення на сім. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Саме перевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і розв'яжи ще один вираз самостійно. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.